Привіт, давно не бачилися. Сьогодні записую відео без світла. Поки є білий день на дворі, треба встигнути записати. Отже, сьогодні повертаємося до цікавинок нашої мови у світі лексики. Отже, про історію окремих слів. Цим відео я відповідаю на питання пана Білоус Білик або Білюк. Не хочеться перекручувати його ім'я. Ось так він себе записує. І він мені подав у коментарях цікаву ідею. А саме, сьогодні будемо говорити про такі слова, як Бог, див і диво. Бо це є засадниче питання для давніх слов'янських вірувань, а значить і для нашої з вами ментальності певним чином. Хоча здавалося б, що Бог – це таке універсальне поняття для всіх людей у значенні божество, якому поклоняються, утім, споріднені між собою індоєвропейські мови мають декілька різних коренів на позначення поняття божества. Германські мови мають корінь, відбитий у англійському God або німецькому Gott. Романські мови, відповідно, мають від латинського Deus, мають французьке Dieu, італійське Dio. Балтські мови, які ближче до слов'янських мов, ніж інші мови, мають Dievs у латиській мові і Dievas у литовській мові. Давньоперська мова має слово бага. Санскрит, тобто давньоіндійська мова, має два корені насправді на позначення божества. Це може бути дева або бхага. Ну і, звісно, сучасні слов'янські мови утворюють назву божества від кореня бог, бог. Насправді, різнобіжність у найменуванні божества відбиває різні аспекти, пов'язані з ним. Наприклад, германський корінь, який ми маємо в англійському God, відбиває аспект закликання Бога або узливання до такого Бога. У романських і балтських мовах, у латині, у їхніх словах відбито аспект присутності Бога на небі, а саме на сяючому денному небі вдень. В індоарійських мовах, зокрема, те, що ми маємо давньоперське бага та санскритське бхага, тут первинна конотація полягає в корені розподіляти, тобто для них божество – це те або той, хто розподіляє блага, хто розподіляє долю або частку. І саме це останнє значення стало основою найменування божества Бога і в слов'янських мовах, тобто наше слово «Бог» якраз походить від цього кореня, який означає той, хто розподіляє, той, хто наділяє.
Але є припущення, що так було не завжди. Утім, спочатку розберемо слово «Бог», а потім вже побачимо далі. Отже, сучасне українське слово «Бог» виводиться від праслов'янського «бого», «бого», а ще давніше оцей короткий «о» у корені він звучав як короткий «а». Прапраслов'янське слово повинно було звучати як «багас». І первинне значення цього кореня ми віднаходимо у спорідненому санскритському давньоіндійському бхага, яке означає щастя, добробут, добра доля, процвітання. Всі гарні слова. І так само ми бачимо цей корінь у авестійській мові, в давньоіранській мові авести. Бага означає частка, те, чим наділялися люди, те, що було розподілено на людей. Цікаво, що первинне значення цього кореня Бог як частка, доля, те, чим наділялися люди, воно зберігається у сучасному українському слові «багатий», давніше звучало як «богатий», тобто це той, хто схопив свою долю, той, хто отримав свою частку. Або навпаки, убогий, з від'ємним префіксом «у», убогий, той, хто не має своєї частки, той, хто не отримав свою частку або свою долю, хто є обділений своєю долею. Ну і сюди ж також і слово «небога», але не в значенні племінниця, а в значенні бідолаха, небога, той або та, який не має своєї частки, не має свого щастя. До речі, в слові «щастя» теж корінь част, частка. Бути наділеним чимось, щастя. Трохи завуальовано цей корінь також знаходимо і в слові «збіжжя». Як це не дивно, краще його чути у білоруському варіанті «збожжа», а у давній Русі казали «збож'є», «збож'є». Тобто це добра частка, добра доля, те, що вдалося отримати. Гарний результат. Тепер, з точки зору історії, не секрет, що давні слов'яни або предки слов'ян взаємодіяли з іраномовними племенами. Тобто це були спочатку скіфи, потім прийшли сармати. Не знаю стосовно того, наскільки давні слов'яни взаємодіяли із скіфами, але точно взаємодіяли із сарматами або скіфосарматами. Це відбувалося в наших степах причорноморських, тоді, коли слов'яни ще тільки зароджувалися. І якщо серед вас є історики, будь ласка, уточніть цей момент у коментарях.
Ну, я ж правильно кажу? Так? Добре. Наша мова досі зберігає, до речі, певну частку слів, походження яких простежується аж до тих іраномовних сарматів, а можливо і пізніх скіфів. Але сьогодні не про це. Так от, вважається, як ми вже побачили, що давнє значення кореня «бог» як частка, щастя, щось приділене, воно зберігається у таких наших словах, як багатий, убогий, небога. Але цей корінь «бог», «бог» став позначати саме божество, як припускають, саме під впливом такого значення кореня «баг» або «баг» у цих іраномовних племен, з якими давні слов'яни взаємодіяли. Бо оце славнозвісне іранське бага або бага, воно означало не тільки частку, не тільки щастя, яке надається божеством, а й саме божество, яке це щастя, цю частку забезпечує, надає людині. Натомість у давніх слов'ян було інше слово, яким позначалося божество. Пам'ятаєте цей рядок із слова о полку Ігоревім? «Диво кличето верху древа». Диво кличето верху древа. Див гукає, кличе, сидячи на вершині дерева. Див – це лісовий демон у народних віруваннях. Але виявляється, що він не завжди був демоном. Якщо ми порівняємо цього дива, а у праслов'янській він звучав як «діво», з довгим «і», «діво». Так от, якщо ми порівняємо його з близько спорідненими балтськими мовами, про які вже казав, литовське «дієвас» означає «Бог», і латиське «дієус» означає теж «Бог». Те саме, до речі, бачимо і у латинському «деус». До речі, в архаїчній латині це слово звучало як і писалося як «дейвос». Отже, з цього цілком обґрунтовано можна припустити, що давні слов'яни ще до того, як підпали під вплив іраномовних племен сарматів або скіфів, давні слов'яни до цього називали Бога словом «дівас» або «дів», як воно би зараз звучало. Вимальовується така цікава історія і послідовність. На самому світанку зародження слов'ян вони називали божество, Бога, словом «дівас», а щастя, долю вони називали словом «багас». Але далі, в процесі взаємодії із скіфо-сарматськими племенами, під впливом їхніх вірувань, у віруваннях слов'ян стався зсув. Богів почали називати словом «багас», з коренем «баг», а от первинне слово «дівас», «дів» розщепилося у своїх значеннях. З одного боку, воно почало так само, як в іраномовних племен, означати демона, це той самий див із слова полку Ігоревім, а з іншого боку, у варіанті середнього роду «диво», це слово стало означати диво, чудо, щось надзвичайне.
Божественне, паранормальне, якщо хочете. Те, що можуть зробити лише надлюдські істоти, боги. Ось саме чому ми зараз говоримо на божество Бог, а не див. Ще я хочу сказати з приводу Дажбога, який відомий нам з літопису. Треба розуміти, що Дажбог – це буквально дай Бог. Бо даж – це архаїчний давньоруський варіант, давньослов'янський, якщо хочете, варіант наказового способу від дієслова дати. Тобто даж – це просто дай. Щоб сказати дай Боже, раніше казали даж Боже. А до речі, якби не сармати, то ми б зараз з вами казали не дай Боже, а дай диве. Ну і остання цікавинка на сьогодні, оскільки ми вже заговорили про давньоіранські мови, то треба згадати тут і назву міста Багдад в Іраку. Назва цього міста – це буквально взята з давньоперської мови. Баг – це Бог, Богом, Дад – даний, Богом даний, Багдад. Це буквальний аналог українського імені Богдан, Богом даний. Ось вам така розвідка про божеств, богів, дивів і дива. Джерела цієї інформації в описі до цього відео і чекаю на ваші коментарі. Хай щастить! Побачимося!